Вітаю, друзі! Сьогодні з розробки... Бля, з розборки, вибачаюсь. <laughs> З розборки забрали П П-переключателі. Бачите, там ось отакі от штучки всередині в них. І ось такі. Як ми їх перевіряємо? Дивіться, спочатку я люблю все перевіряти магнітом. От бачите, все, що липне, кидаємо окремо. Але тут можуть попадатися і ті, що з паладієм. В основному це залізо. Зараз глянемо. Бачите, вже не хоче липнути нічого. Так. Як правило, то, що прилипло, то не... Так, тепер зробимо спектральний аналіз. Тобто, візьмемо одну таку штуку, положимо і стрельнемо. І що ми побачимо? Бачите, тут ПДшка є. Срібло і ПД. двадцять відсотків паладію. Так. А візьмемо іншу частинку. О, так ось. О, тут нічого цінного немає. Залізо та нікель. Зараз ще провіримо огнем. Туши. Гріємо до красна.
Градусов восемьсот. Да, цвет побежал не надо.
І там, де є паладій,
Желтый цвет побежал.
воно не змінює кольору. Після того, як остиває після нагрівання.
А повинно таке і залишатися, да? Не, не оксидировалося.
Так, але от зараз ви побачите,
Що воно все чорне.
що це.
Паладій, но не то.
Дивіться. Ось бачите різницю?
Да, да, я казав.
Ось одна штучка не змінила свій колір, а все інше, ні, ось є, є декілька штук. От, наприклад, бачите?
Ото паладій.
Видно різницю?
Угу.
О. Не змінила колір. От зараз ми це все повибираємо. Зараз прокалимо.
Хоть заехать забрать.
Дивись.
Называется рукавицы.
Это где такая штука
Ну, короче, пятерку хочет гривен. Я говорю, бля, я по... Давай, говорю, на ложкой.
Ой-ой.
Он на ложкой не хочет. Говорю, не хочешь на ложкой, хай.
Бачите?
Ну, до свидания.
Угу.
Ну, я...
Але те, що
Я манал Ехать, блядь, что-то делать лишнее движение, он
І не магнітна.
сегодня при, приперся.
Ну, це пристане половину. Так що ось так ми перевіряємо паладій. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка.